Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо нову прецизійну оправку B T сорок для насадних торцевих фрез з посадковим діаметром тридцять два міліметри від популярного турецького виробника AKKO. Прецизійним патрон називають за його високоякісне виготовлення, що дозволяє працювати на ньому до двадцяти п'яти тисяч обертів на хвилину. Даний патрон має конус B T сорок, який призначений для автоматичної заміни у фрезерних верстатах. Ця оправка має наступні параметри: виліт оправки п'ятдесят міліметрів, діаметр корпуса сімдесят вісім міліметрів, посадковий діаметр тридцять два міліметри. Вага складає одна ціла сорок шість десятих кілограма. Цей патрон не має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Торцева фреза встановлюється на центральний циліндр, розмір якого співпадає з отвором фрези, що забезпечує осьову фіксацію та мінімізує биття фрези. Два шпонкових виступи входять в пази фрези для передачі крутного момента на фрезу. І знизу фреза зажимається гвинтом для надійної фіксації по всій площині зіткнення фрези і патрона. Турецька компанія AKKO виробляє патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки та її довговічність. Для того, щоб уникнути пошкодження конусної частини оправки, необхідно періодично чистити конус шпінделя вашого верстата. Для цього використовують спеціальні протирочні конуса, які ми також можемо запропонувати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.